Дозвольте всіх вас привітати, про себе трішки розказати. Зовуться всі мене Мілана, весела я і гарна.
На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, лине пісня із небес, радість всім, Христос воскрес!
Свяченого яєчка, доброї паски і сонця крайчика з Божої ласки. У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі.
Христос воскрес десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Святкова свічка засвітилась, і всі частунки освятились. Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зірочку і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
За столом зібралась вся наша родина, святкує Великдень рідна Україна. І з тими святами я вас всіх вітаю.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі роки.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилася прямісінько до нас у гостину, а за нею іде Великдень, несе білу паску. Дзвонить, дзвони всім дарує радощі і ласку.
Великодні дні настали, люди чисті серце стали. Радості, тепла, любові, хай прибуде в вашому домі. Хай ангел щастя вам дарує. Христос воскрес, воістину воскрес!
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почули Божий рай, як на землі. Радіють діти і звеселяють рідний край.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо. Жити в радості, любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку з вами буде світла Божа ласка.
За столом зібралась вся наша родина, Великдень святкує рідна Україна. І з тими святами я вас всіх вітаю, священним яєчком всіх благословляю.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих та дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки.
Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенить воістину воскрес.
Поздравляю всех с великим днем Пасхи. И главное, хороших людей в вашей жизни, потому что их у нас сейчас мало.
Христос воскрес! І хай воскресне Україна! Добро і злагода хай буде в нас.